Так, пакую сьогодні Samsung A22, зробили замовлення, додатково замовили захисне скло і буде такий зарядний пристрій швидкий 10,5 Вт. Зараз все запакую. Пакуємо так повністю кожний смартфон. Зараз все покажу, розкажу, щоб було більш безпечно та щоб ви не платили додатково за
послуги нової пошти.
Да, за послуги. Пакуємо теж в коробочку. Кому буде таке цікаве відео, ставимо побільше коментів, лайків. Ось телефончик вже спакований. Перед відправкою завжди смартфони стараємося заряджати більше 50%, щоб ви могли спокійно подивитися на пошті. Ось зараз складаємо коробочку. Повністю все проводимо пакування самі. В минулих відео ви можете побачити кількість відправок, як завжди. Будемо більше старатися показувати вам більш такі детальні відео. Так, ложимо телефон, зарядний пристрій і захисне скло поклеїли вже на телефон. Захисне скло, до речі, з поклейкою вартує 200 гривень. Купував постійний клієнт у нас. Так, все добре. Все, і ось так веземо ми на нову пошту. Всі ваші відправочки завжди відправляємо після обіду.